Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І буває таке, що може боліти вухо, чи в дитини, чи в дорослого. Перш за все, пам'ятайте, що не завжди можна гріти. Те, що колись було це популярним методом і часто нам таке робили, бувало допомагало, бувало тільки шкодило. Тому, коли з'являється біль у вусі, звичайно, краще сходити до лора і зробити огляд. Але на першому етапі, що ви можете зробити, як полегшити собі, це використовувати вушні краплі, наприклад, Отипакс, вони будуть знімати біль, запалення, набряк. І також можна використовувати знеболюючі засоби на основі ібупрофену, диклофенаку. Ну, досить гарно все-таки справляється тут ібупрофен, нурофен під торговою назвою або інші. І таким чином, що ви і капаєте крапельки в вушко, і плюс системно дієте, а не місцево це знеболюєте нестероїдним протизапальним засобом. Якщо ви бачите, є полегшення, є результати, будь ласка, так можна продовжити лікуватися. Але якщо 3 дні і все, наприклад, біль інтенсивніший стає, не допомагає таке лікування, потрібно сходити на огляд до лора. Тому дбайте про себе і пам'ятайте, що отит не лікується одразу антибіотиком, тому бережіть себе від антибіотикорезистентності, а також іншої шкоди, які антибіотики можуть приносити. І якщо потрібно буде, то лікар вам антибіотик обов'язково призначить. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступної зустрічі!